Даруйте за спізнення.
У вас усе гаразд?
Я хочу звільнитись від токсичних стосунків.
Доброго вечора, ми з України. Вигаданий Бремом Стокером граф Дракула став культовим персонажем в масовій культурі. Екранних інтерпретацій про легендарного вампіра, звісно, існує чимало. І Ренфілд – це одна з них, яка, до речі, стане першою після десятилітньої перерви роботою на велику студію для Ніколаса Кейджа. Готуючись до ролі, він вивчав, як Дракулу зображали на екрані ще Бела Лугоші у 1931 році, Френк Ланджела у Дракулі 1979 року та Гері Олдмен у Дракулі Брема Стокера 92 року. Роздумуючи, що ж нового і цікавого актор може внести в образ, Кейдж вирішив зосередитись на пластиці і рухах свого персонажа. А надихався актор картинами «Американський перевертень в Лондоні» 1981 року, «Дзвінок» 1998 та «Втілення зла» 2021. Але на цьому він не зупинився. Ніколас Кейдж вирішив спиляти зуби і встановити гострі протези для більш яскравішого образу, про що, до речі, розказав в інтерв'ю Variety візажист картини Крістіан Тінслі. Видно, що Кейдж хотів виділитися, запам'ятатися, як мінімум в порівнянні з роботою його дядька Френсіса Форда Копполи, який зняв Дракулу 1992 року з Кіану Рівзом, а не з племінником, якого хотіла бачити в ролі Джонатана Харкера студія Columbia Pictures. До речі, а ви знали, що в романі Брема Стокера «Дракула» Ренфілда описують як чоловіка близько 60 років? Ніколас Холт точно молодше виглядає. Ну що ж, тепер я вже подивився стрічку і готовий поділитися з вами своїми враженнями. Але перед цим хочу нагадати, що мене звати Юралис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде багато неймовірного кіноконтенту. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. У фокусі історії стосунки персонажів Дракули та його фамільяра Ренфілда. Багато років вони вже разом. Завдяки Дракулі Ренфілд отримав доступ до секретів вічного життя. Але проходить кілька десятиліть, і слуга усвідомлює, що його стосунки з господарем ненормальні. І коли вони разом перебираються до Нового Орлеану, Ренфілд нарешті вирішує покінчити з усім, вийти з аб'юзивних стосунків. Але от зробити це вже не так просто, як здавалося. У фільмі є достатньо гумористичних моментів, які зможуть дати розслабитись глядачеві. Хоч і мене мало що з того зачепило. Та й хорору маловато, скрімери фактично відсутні. Але з технічної точки зору це неймовірне кіно. Тут хороша режисура разом з чудовим музичним супроводом, який, до речі, накладають на шикарні бойові сцени, з чудовою хореографією. Тут вдале комбінування аудіо та відеоряду, що справді може порадувати глядача, з моментами посередньою графікою, за допомогою якої промальовують більшість сцен насилля.
Звісно, комусь це може не сподобатися, але варто пам'ятати, що це вільна адаптація творіння Брема Стокера. Це більше історія про те, як вийти зі складних стосунків з аб'юзером, де роль нарцистичного маніпулятора грає Дракула, а Ренфілд – жертви. Але як мінімум варто згадати про одну з перших сцен фільму – ретро-знайомство Ренфілда і Дракули. Це, можна сказати, своєрідна відсилка, данина класичним першим екранізаціям ще з Максом Шреком або Белою Лугоші. Також, говорячи про перших виконавців ролей, не можна не згадати й про сучасних акторів. Вони, звісно, впоралися добре, але найбільше варто звернути увагу на персонажів Ніколаса Холта і Ніколаса Кейджа. Вони неймовірні, між ними справді відчувається хімія. Тут багато цікавих характерів, над якими пророблено багато роботи. Але не в сюжетному плані. Звісно, тут історія цікава, проста і легка до сприйняття, зі швидким темпоритмом розвитку подій. Правда, сюжетна арка поліцейської Ребекки, яку грає Аквафіна, що намагається притягнути до відповідальності Тедді Лобо у виконанні Бена Шварца, у якого є і так свої сімейні проблеми, звичайно, що є рупором сюжету, хоч і іноді вона зміщує фокус з головної проблематики – історії. І все це виглядає так, наче більш глибше. Основний сенс фільму творці добре не змогли розвинути. Як для кіно, основна перевага якого це головні герої, стосунки цих персонажів аж занадто часто відходять на другий план. Але не зважаючи на подібні нюанси, перед нами цікаве переосмислення історії культового персонажа, що відкривається в нових барвах. Звісно, тут є недогляди, ніщо не ідеальне. Але не зважаючи на це, я рекомендую цю стрічку, особливо якщо ви хочете добре провести час. І якщо ви любитель подібних трешових пародій, як і ця, де від Брема Стокера залишилися тільки персонажі. Ну і звісно ж, не забувайте про рейтинг, таке дітям ще рано дивитися. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-яку реакцію, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Буває, стається щось божевільне, і хтось каже: "Та я бачив набагато гірше". Усе, що ти робив сьогодні, стане моїм набагато гірше.
Ненавиджу таке робити.